Друзі, всіх вітаю! У Львові нема світла, як завжди, гуде все. Подивіться, як знімає техніка сосулі. Ось так. Які молодці, бачили? Щоб сосулі не впали нам на голову. А ще дуже слизько. Скрізь таке море. Тільки що я тут переплила. Повні боті в мене водички. Продовжується зйом сосуль. Так, ну що, така техніка працює, дивіться, які молодці. Тракторці отак воду обирають, кочугури тають. Зелений. Вже, на жаль, все весь Львов у чавкалі отакому. Всі їдуть, сигналять. Ну нічого, все добре. Всім гарного дня. Па-па! Хочу вам показати, у Львові домівки старі і під ними зразу йде доріжка. Отак виглядає криша і отак виглядають бурулі. Ну, якщо ти йдеш і воно, як зараз, вже все тає, то це все може тобі упасти на голову. Тому це лотерея. Чи впаде, чи не впаде. Я тільки що йшла, і впереді люди йшли, і на них упала здоровезна глиба. Ну нічого, всі вижили, але ми всі дуже громко в'їжджали.